Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Мій родич, як і багатьох з нас, живе в Росії. Він в мене і питає якось: а що ти хочеш від Америки і Байдена? Сів, подумав і кажу. А гори воно вогнем, що я хочу від Америки і від Байдена, подумав і відповідаю. Перше, хочу американських військових баз на кордоні з Росією в Луганську, і Донецьку, в Севастополі і Симферополі, щоб шостий флот США заходив і паркувався як удома. Друге, щоб стратегічна авіація США літала, Global Hawk, бомбардувальники, заправники, винищувачі, штурмовики, і АВАКС, щоб літав, і срав ворогам на голови. Третє, щоб ядерна зброя американська і чобіт солдата НАТО, щоб по повній на всю катушку, щоб Путін обісрався з переляку і херових предчувствій. Четверте, щоб наша армія у них вчилася, вони у нас, і щоб повний озброєний союз, дружба, жвачка. Не треба за нас воювати. Наші вже самі вміють за нас, замість нас не треба. Але щоб було, щоб нависало і загрожувало, щоб стялись на нас навіть дивитись. Ну і така дрібнота всяка. П'ята, тимчасово високооплачувана американська судова адміністрація, бо судова гілка у нас здохла. Шоста, тимчасова митно-фіскальна адміністрація, бо митно-фіскальна гілка у нас здохла. І ще сьоме. Хай заходять американські гроші, їхні ж капіталісти, менеджери технології, бо я ж працював з західними людьми і працював з нашими, то так скажу, американці, британці, канадці, хай заходять, а наше псевдоелітарне гівно хай довго і уперто за ними вчиться. Хай, сука, занотовує до цитатника. Це так дуже коротко відповіді на питання, що я хочу від Америки і Байдена. І краще б нам платити всім тим людям нормальні гроші. Це дешевше, ніж годувати нинішнє згнивше падло, що корчить себе, сука, еліту. Сподіваюся, відповів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.